Оружие на пол, руки за голову, всем лежать, морды в пол!
Ну, добре.
Добрий вечір. Інспектор номер Червоний, червоні мігалки.
Сержант поліції Ковач.
Я бачу. А ви бачите, що там перехрестя?
Чому ви не зупиняєтесь?
А ви бачите перехрестя?
Добре.
І що?
Перехрестя?
А це не перехрестя?
Ну, ми вас зупиняли ще до перехрестя.
Пошли.
Акуратно, ви
Пошли.
Ні, ми вас зупиняли ще до перехрестя.
Йдемо далі. Це що? Не перехрестя? Мені що, стати на перехрестя?
А ви хто будете?
Шановні, ви правила дорожнього руху вчили?
Де ми вас зупиняли?
Національна гвардія.
Ви не кричіть на мене, розмовляйте зі мною спокійно.
Скільки метрів до перехрестя? Скільки до перехрестя має бути метрів?
Розмовляйте, будь ласка, зі мною спокійно.
Пан водій, ми зупиняли до перехрестя, за десять метрів до
Я з вами спокійно розмовляю. Ми з вами, ми вас зупиняли ще до
Ну,
перехрестя ми зупиняли.
перехрестя.
Ви не зупинялися, ви не зупинялися.
десять метрів до перехрестя, де я маю зупинитися? З яким? Хорошо, добре. Що має зробити водій?
Зупинитись
Нам
З дотриманням правил дорожнього руху.
десь прав дорожнього руху обов'язково.
Хорошо, причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Ви коли поверталися сюди, ви не вімкнули показчик повороту.
габарит у вас не працює.
Друга причина зупинки: не працює у вас габарит.
Да, та ви що, серйозно, і що делать сейчас?
На автомобілі, да.
Виправити, якщо ви
Да.
Да.
можете на місці, будьте ласкаві.
А если не можете, що дальше?
Ну, тоді автомобіль, да,
Ну, тоді вам порекомендуємо машину взагалі залишити тут, так
без
Серйозно, та ви
як згідно
порушень.
що?
правил ви не маєте права подальшої експлуатації транспортного
Да.
А що, що не світить?
засобу.
Якщо, якщо що?
Габарит немає.
Згідно правил, так, так.
Якщо габарит не світить, то що, серйозно, пиши постанову.
Я не хочу вам писати постанову, я вам
Ну, по-перше, ви розмовляєте
Ні, ти не...
просто
нормально.
А як з тобою?
По-друге, чому ви не були пристебнуті е, ременем безпеки?
Почему не вижу ваших прізвищ? Я відстібнувся. Чому не видно ваших...
Е, на майбутнє, е, на
Де ваші таблички? Почему прізвище?
Де ваші жилетки?
майбутнє я вам можу показати своє посвідчення.
Покажіть.
Е,
А жилетки де ваші?
Де ваші таблички з номерами? Е, не з номерами, з прізвищами.
Отражаючі жилетки.
зараз,
бачу, що маємо таблички носити.
будь ласка, моє посвідчення.
А, не маєте, да? Прикольно. Юрик Марина Володимирівна.
Володимир.
Чого у вас руки трясуться?
На май... Чому в мене руки трясуться? Це вам щось, це вам здається.
Ну, у вас руки трясуться.
Мігалку можете виключити, а то по правилам дорожнього руху мають всі водії
Дивіться, на майбутнє, поки до вас не підійде
Ну, ми якби
стати.
інспектор, не відстегуйтесь, тому що ми будемо рахувати, що ви не були
вирішимо самі, що ми будемо робити з мигалкою.
Та не
Ну от водій
пристебнуті
можете рахувати, як ви
їде, він, він
І
вважаєте, ну.
має стати, по ідеї, по правилам дорожнього руху, правильно?
за це вам буде винесена постанова.
Бо
Він бачить, що ми вас зупинили, він собі об'їде спокійненько поїде далі.
Слушай, може козир, да, як этот?
Бог його знає.
Будь ласка, придивіть посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб і страховий поліс на транспортний засіб.
Страховий поліс пред'являється в який випадку?
Згідно пункту правил два один, водій повинен мати,
Згідно закону України про обов'язковий страховий,
Чекай, чекай. Ну,
згідно пункту правил два один, один, водій повинен при собі мати
водій має мати. Хрен з ним. Я
Що, він
реєстраційний
відказуюсь вам
вчинив
страховий поліс.
показувати
правопорушення.
Добре, тоді я вам винесу постанову за те, що він у вас відсутній.
свідоцтво про... Е... Виносьте. Хто вам сказав, що він вам свідоцтво?
Так тоді придивіть, що він у вас є.
Коли пред'являється поліс про обов'язкове
а в яко...
Я вам ще раз говорю, згідно пункту правил два один е,
страхування?
Чекай.
водій повинен мати
Водій має мати.
Ну, він
при
Я маю.
має, він має.
собі.
Я маю.
Так, будь ласка, придивіть, щоб я пересвідчила, що він у вас є при собі.
Ні, давайте менше дискусії, документи, будь ласка, пред'явіть посвідчення реєстраційний документ на транспортний засіб.
На законних основаннях.
Є законні основання, ви
Вам назвали підстави зупинки.
Закон України.
вчинили право по
Ніхто не переживає, з
То при чому
дискусії, ми просто вас
вами абсолютно спокійно розмовляю.
тут ви не хочете? Закон України.
вимагаємо документи, що ви нам пред'явили.
Послухай, як ти прізвище?
Попов. Я, я представився.
Гражданин Попович. Хорошо, я не помню ваше прізвище. Гражданин Попович, існує закон України Про обов'язкове страхування цивільної відповідальності власників транспортних
То ви разом
Іноземних
засобів. Знаєте?
патрулюєте?
А
транспортних засобів,
Знаєте.
є ще
звісно.
Так, на посиленні.
такий П Д Р, так?
Що в нас важніше, закон України чи П Д Р, як ви думаєте?
А, а що з чим зв'язано?
Ви вчинили правопорушення, так?
З чим? Яке?
А, просто
Не
У вас габарит не
так? Все.
вімкнули показчик повороту і у
працює, а також
Ну, да,
вас не працює габарит.
поворотник не вимкнули. Пан водій.
блін, пишіть постанову.
За страховий поліс я вам випишу постанову.
Зачем?
Тому що ви мені не відмов... відмовляєтеся пред'явити, значить я рахую, що у вас його
Відмовляюсь.
А чого ви сліпите?
нема при собі.
Хто вам сказав, що його нема?
Просто.
Тому що ви світите мені в очі, і він, він вам світить на це ж
В смислі просто?
А, то есть давайте зараз ще будемо ругатися.
ви мені не заважали.
Ви, ви мені, я
Ні, ми
Ми з вами не
вам.
не будемо, просто людина мені
хочемо ругатися.
Так а чо, а чо ви це таке
світить в очі.
Ви розумієте, що таке законні підстави для
робите?
Правильно.
перевірки страхового полісу?
А це законна підстава.
Да.
Страховий поліс перевіряє.
Я вам можу показати пункт, правила
Тобто,
Не
дорожнього
та я знаю ті
сліпіть.
руху, де пише чітко,
правила краще, ніж ви. Я вам пояснюю, що є закон
Так ви теж мені
що водій
України.
світите в лице.
Так чим я вас
повинен при собі мати.
Значить так,
сліплю? Чим?
Шановний,
викликайте, будь ласка, сюди
Вимкніть,
ви мені
службу
будь ласка, світло.
заважаєте, правда.
моніторингу, у нас з вами конфліктна ситуація.
Будь ласка, дзвоніть на сто два, робіть офіційну скаргу на нас.
Ну, ви зможете викликати службу моніторинга.
І приїде служба
Якщо у
А чого ви
моніторингу.
вас виникла конфліктна якась
сліпите?
Ну,
ситуація.
Так в мене з вами конфліктна
Ну,
шановний, ви мені
ситуація. Ви мене
якщо у вас
світите в очі, я
Я, я
неправомірно
виникла, я вам кажу,
вас. Я вообще знизу.
вимагаєте страховий поліс.
можете викликати сто два, кажіть, моніторинг, хай сюди приїде, у нас конфлікт з патрульними поліцейськими.
Я... Та где вопрос, господи ты боже мой.
Все, приїжджає моніторинг, будемо вже розбиратися з моніторингом. Юрій Петрович.
Давайте, давайте. сто два. А где мы хоть то, блин?
Конечно, сто два.
І що ви сліпите?
Так ви мене теж сліпите.
Тому що ви нас сліпите фонариком.
Чим я сліплю? Я сліплю вниз, вниз вам.
Куда вниз? Ви мені в лице світите, пане.
Ні, ви в очі світите.
Куди в лице? Вот так
В лице ви мене
Алло, добрий
во в лице, вот так
світите.
Будь ласка,
в
день.
не
лице.
Вимкніть, будь ласка.
сліпіть мене.
Вот так вот, вот так,
А, ми
Вимкніть, будь ласка, і можете
це в лице.
працівниками патрульної поліції
знімати без світла.
Уберіть фонарик.
по вулиці Нікітіна, якщо я правильно пам'ятаю.
Мені невдобно з вами спілкуватися, так як ви мені світите в лице.
Можна мені викликати сюди, будьте добрі?
Чим? Я вот так можу.
Фонариком світите.
Ужгород, Ужгород, Ужгород.
Будьте ласкаві, вимкніть, тоді я теж вимкну.
Я спокійно. Да, місто Ужгород, вулиця Нікітіна.
Я вас попросив?
Я вас що, сліплю?
Да, ви мене
Ну,
Чим
сліпите, ви мені в
зупинили
сліплю?
лице світите.
неправомірно, вимагають документи неправомірно в мене.
Чим?
А саме
Телефоном своїм.
Куди? Я вам в глаза зараз свічу?
поліс
Да, ви мені світите в глаза, я вас попросив, вимкніть, будьте ласкаві, не світіть мені в очі.
Вот так я вам в глаза свічу.
Я вас
тому що
Ти дивись,
попросив?
це неправомірно, це моя думка така.
які, бля.
Я маю право на це.
Хм.
Мене е, зупинили з порушенням правил дорожнього руху. Мене зупинили на перехресті. Тобто мені я розумію, чому я не зупинявся на перехресті.
Вас зупиняли до перехрестя.
Що має зробити водій?
Ні, ви, ви перед перехрестям.
Ні, вас зупиняли. Машина наша стояла там.
Ну я свідок, я свідок, ні.
Ви проїхали два перехрестя. Так у нас теж є два свідка, які вас бачили.
Пояснення надасте, все добре. Ми зупиняли до перехрестя за десять метрів.
Та де, де, де? Ви на самому?
Ну беріть рулетку, міряйте.
Теж є два свідка, які бачили, де ми вас зупиняли.
Не будемо нічого не міряти. Ми зупиняли до перехрестя, ви не зупиняли.
Ви проїхали два перехрестя, ви
Вони
А також ви
не
червоним... Е...
знаєте, чого у вас не
зупинялися.
Ні, ми перед перехрестям.
працює габарит, чого ви не включили поворотні. Ви прекрасно знаєте.
І чому нема з собою страхового полісу?
А що ви взяли, що немає?
Тому що ви мені його не пред'являєте.
Короче, то сейчас базар мы о чем будем? Ви сюди службу моніторингу направили? Прекрасно, чудово.
Будь ласка,
Повторюю.
Що вам сказали?
посвідчення водія, реєстраційний документ на
Буде служба моніторингу.
Ну, сказали, направили, так.
Буде.
транспортний засіб.
Да.
Направили.
Чи ви відмовляєтесь пред'явити посвідчення водія?
Дивіться, е- яке саме?
Порушення було? Було.
Два порушення ми вам назвали, навіть три.
У вас габарит не працює.
Ремінь безпеки теж.
Як оприділили, що в мене не працює габарит, коли включені ближні світлофари?
Ну, габарит не працює, пане. Темна пора доби, у вас не працює габарит.
Чекайте, ні, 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 стоп, стоп.
Згідно правил, П Д Р.
Ви... Я їхав з ближнім світлом, їхав.
Якщо ви не виправите на місце, подальша експлуатація транспортного засобу забороняється.
За габарит?
Так.
За габарит?
Л- Ліва фара ближнього світла, а також габарити.
Ви в своєму умі?
А що, в тебе ліва фара не світить?
Ні, у мене ліва фара світить.
Я вам кажу, як прописано в П Д Р. Якщо у вас не працює ліва фара.
Достаньте П Д Р. У вас є П Д Р? Доставайте.
Зараз побачимо, працює ліва фара чи ні. Де то, блядь, тут включається.
Я безмежно рад. Я.
Все працює, а що, що?
Иди сюда, блин.
Що? Так все працює.
Ти знаєш, що вони питають, чи я маю право по городу їздити ночі?
Та ти що?
Ну, повтори, будь ласка, ви що ви це мали на увазі?
Що повторити? Що повторити?
Чи я маю право їздити по ночі по городу?
Хто вам таке казав? Юрій Петрович, ви про що взагалі?
Ви чули чи ні?
Юрій Петрович, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний
Понятно, такий же. Ви чули?
А що, що іменно не світить?
документ.
Ви казали, цей габарит не
Я
Ви чули?
світить.
Ну, ребята, ви, ну, ви чули, Юрій Петрович.
говорю з водієм.
Вам сказав?
То, що він ще сказав, чи я маю право їздити по ночі городу.
Габарити світять.
Ви чули, чи ви такі ж дебіли, як і вони?
Розмовляйте, будьте нормально.
По-перше, ви як ви собі дозволяєте
Я вас попереджаю.
Ви лежайте, Юрій Петрович.
розмовляти?
Чим? Я маю право на свою суб'єктивне мнение, правильно? Чудово.
Юрій Петрович, пред'явіть, будь ласка,
То ваше повне право.
Ну, я маю право на...
посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб.
Ви приписуєте Менше нам дискусії. Менше дискусії. Можете придивити?
Чи у вас нема посвідчення водія?
Або вам також
Є.
Будь ласка, пред'явіть мені.
виписати постанову, що у вас відсутнє посвідчення водія і реєстраційний документ.
Пред'явити вам? На основанні.
Звісно. На основі того, що ви не вімкнули показчик повороту, ви не були пристебнуті ременем безпеки згідно пункту два три В П Д Р України, у вас не працював габарит. Ну ладно, габарит, як ви
Блін.
Так тільки що включав, все працює.
кажете, ну...
Да.
Як? Що ви взяли?
Добре, ну значить ви устранили.
Виправили, да?
В смислі?
Хорошо.
Так я тільки що перед вами включав.
Показчик повороту включений не був і водій не був
Коли ви включали? Вімкніть ще раз, будь ласка.
А де, де саме я не включив по ваші повороти?
пристебнутий. Коли ви повертали сюди, на цю вулицю?
Що, откуда?
Коли Вулиці Загорської, на вулицю
Загорську, коли ви їхали.
Андрюха, я включив поворот?
Нікітіну,
Да.
Ну.
Ну, у нас є теж три свідка, які кажуть, що ви не включили.
при зміні напрямку руху ви не вімкнули світловий показчик
Я четверта
Ви знаєте,
повороту.
бачила це.
що всі сумніви е, на користь громадян?
Добре, будь ласка. Вам буде виписана постанова за відсутність реєстраційного е, страхового полісу. Тому що ви мені його не
А що ви взяли, що він...
Не продівав.
пред'являєте, значить я буду рахувати, що у вас він відсутній.
Значить, чисто, щоб було по пасанки, я, я вам відмовляюся приділяти.
Якщо він у вас є, пред'явіть, будь ласка. Добре.
Ну, людям я його покажу. О, поліс є, все, без базару.
Дата, коли, скільки він дійсний.
А можу вам ще розмір ноги показати.
Ні, якщо ви не показуєте, скільки він дійсний, я рахую, що він не дійсний.
А ви рахуйте собі все, що хочете.
Ну добре, буде виписана вам за це постанова.
Ну, виписуйте, ну пускай виписуйте.
Виписуйте. Хрен.
Да.
Хрен з ним, виписуйте.
Посвідчення водія, будь ласка, реєстраційний документ.
Ні, давайте ми все-таки дочекаємося служби моніторингу.
Да, да.
Ні, служби моніторингу ми дочекаємося.
У нас КОНФЛІКТНА
У нас конфліктна
Ми вас
ситуація.
ситуація.
зупинили. Ми вас зупинили. Ви мені Ясно, так пред'явіть
Для законних, для це
Ми випишемо вам постанову і потім
на законних
підстава.
можете залагодити свою конфліктну ситуацію вже без нас.
підставах. На законних підставах.
У нас є друга
Як без вас?
Да.
робота. Так, без
Пред'явіть, будь
Так
нас, вже з, моні...
ласка,
іди собі роби
з
посвідчення водія.
свою роботу.
моніторингом. Ну зараз випишемо вам постанову, тоді будете з моніторингом.
Посвідчення водія, будь ласка.
Хорошо.
Повороту.
Ну так зараз уже устраняйте на місці.
Ви зараз устраняйте.
А може мені ще упасти, отжатися буде так хочете?
Зачем?
Не надо, да?
Це вже зайве.
Ні,
Мені це не
Не надо.
отжиматися не треба.
потрібно.
Не надо.
Це ви можете для себе зробити, якщо хочете.
Ну, я якось обійдусь.
Да.
Хорошо, добре, з габаритом розібрали, устраним.
Ми
Ну, слава Богу.
Дальше.
розібралися, він не працює. Ви його не устранили.
Поки він, да.
Устраним.
Неполадку ви не устранили. Будьте ласкаві, устраніть.
Хорошо, устраним.
Ви їхали.
Ну, хорошо, устраним.
Добре, що хоч одне ви визнали.
Хорошо, добре. Ну, согласен, ладно, с габаритом согласен.
Ну так от, будь ласка, це було порушення правил
Що ти махаєш? Убери
Що ви
дорожнього руху?
фонарик.
махаєте?
А?
Це було порушення правил дорожнього руху чи
Заберіть свій фонарик.
Який фонарик?
ні?
На телефоні фонарик.
Технічна несправність. Було порушення? Будь ласка, посвідчення водія.
Ми вас незаконно зупинили.
Сейчас будем устранять.
Ми вас незаконно зупинили, як ви кажете. Була причина зупинки.
Посвідчення водія, будь ласка, пред'явіть і реєстраційні документи на транспортний засіб.
Сейчас я займусь устранением документів. Под... Кажу, господи, документів.
Може, ще багажник хочете перевірити, чи ні?
А документи у вас є на дану техніку?
На інструменти.
Что, дурак, что ли, блин?
Інструменти?
Ого.
По-перше, ви не ображайте. Як ви розмовляєте?
Нормально
Я задаю
Як ви
виражайтеся, нормально виражайтеся.
питання.
розмовляєте? Що це за
Я задаю питання.
Ви
Він
вислови такі?
якесь
дурак или нет?
Що це за вислови
конструктивне питання задавайте, розумне,
Я задаю
такі?
розумієте?
Як ви собі дозволяєте розмовляти?
конструктивне питання. Він дурак или нет?
Що, як ви собі дозволяєте розмовляти?
Це но, ну, можна?
Задаю чітке питання. Дурак или нет?
Ну ви рахуєте, що це нормально?
Це нова техніка, да?
Не нова техніка.
Ну, а що має бути документ?
Інструменти.
Може хтось користувався, розумієте?
Може.
А украли, да?
Да.
Так, ще в теорії, хтось користувався, да?
Ну.
Знаєте, скільки зараз крадіжок?
Ну, якийсь мужчина, да?
Так, да.
В нього в
Ну.
Ми мусимо реагувати,
підвальному приміщенні була ця
Ну.
перевіряти.
техніка. А зараз вона знаходиться в вашому багажнику, в мене є...
Стоп, тихо, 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 тихо. Тобто, ви хочете мене... Стоп, а тепер щось цікаво. Ви мене хочете звинувати, що я вкрав ці вещи?
Не дай Боже, ми вас
Все
Це...
питаємо,
можливо, все можливо.
Стоп!
В теорії воно можливо, розумієте?
чи є у вас документи на, ці, да, на дані речі.
Серйозно?
Да, серйозно. У вас є документи?
Подивіть, будь ласка, посвідчення. Нема, звісно.
Немає документів.
Нет.
Можемо слідчу оперативно ще викликати, будемо виясняти.
Можемо. Давай, викликай.
Може, може вам вдасться пояснити, звідки у вас ця техніка.
Викликай. Може, мені вдасться? Що такий борзий
Може вдасться.
Ну, я тобі, та я вообще в шокі, чесно.
поліцай? Ну ти ж не сказав, тобі сказав мент.
Ну.
Будьте ласкаві, фонарик свій виключіть.
Розумієте, на, даний, на, на сьогоднішній дуже багато крадіжок.
А я тут при чому?
Дуже багато. Ми просто змушені перевіряти такі от речі.
Можливо, і при чомусь. От моє посвідчення.
Попович Василь Іванович, поліцейський батальйон У П П Д П П.
Можете ознайомитися.
сто дев'яносто один. Дійсно до двадцятого року.
Дійсно, дійсно.
Все добре, да?
Дуже вам довіряють,
Нормально.
Ну так що,
блін.
Отлично.
Юрій Петрович, пред'явіть посвідчення водія, будь ласка.
Е, я все-таки, блін, з габаритом попробую
Да-да,
Да-да-да.
розібратися.
звісно.
Якщо вас не утруднить виправити несправність.
Блін.
Не світить ліва фара?
Тільки що він включав праве світло.
Там ще кажуть, у вас ліва фара не світить.
У цій машині.
Як не світить?
Перевірте краще.
Світить.
Ну,
Ну
Ви тільки що
йдемте
ви.
ми ж стояли, ви сказали, да, я бачив.
перевіримо. Тут, ну, не дай Бог, щоб не світило, це ж порушення.
Так дивіться. Та як не світить, ви що? Дивіться. Юра, а ну це.
Ближнє світло включіть, будь ласка.
А? Так це ближнє.
Вот дальнє, ближнє. Робить?
Да. Поки що да.
Робить? Ну, а в чому проблема?
Ні, ми просто перевіряємо, розумієте, що...
А, ну так щось, ні, що солдатик там говорить, що не світить, що. І дальній, і ближній світить.
Чому ви так агресивно реагуєте?
Так бо ви, бо ви начали,
Робота
Ми вам...
ви начали,
Що ми
така, робота така, так
розумієте?
почали? Це наша робота, розумієте?
реагувати.
Так може.
У нас своя.
Сказали тільки, що треба.
Що тобі казав? Юрій Петрович, знову ви щось придумовуєте.
Ти дивишся, який, <laughs> слухай.
Ви тільки що сказали. А де ключі? А, блін, багажник.
А вже, вже, вже не будете, да, визивати цю слідчу оперативну.
Кого?
Що вам треба?
А?
Так вам ніхто і не казав, що будемо викликати.
Вам її треба?
Та як?
Слідчу оперативно ще викликати.
Можемо. Давай, викликай.
Будемо виясняти. Може, може вам вдасться пояснити, звідки у вас ця техніка.
Викликай. Можемо.
Було порушено правил дорожнього руху.
Їздимо і за вас переживаємо.
Пред'явіть посвідчення водія, реєстраційний документ.
А зачем?
Тому що я буду виписувати на вас постанову за ремінь безпеки.
За що? Ти що, издеваетесь?
Е, в орієнтуванні яка була машина?
Ні. Було, було.
Була. Схожа на даний автомобіль, да, да, да.
Та ти що, серйозно? І що тепер?
Ти дивись, який наглец, блядь.
Що таке? Документи пред'явіть.
Я ще...
А?
Слухай, я в шокі просто.
З мене збивши. Я раніше ментовки не робив.
Юрій Петрович, будь ласка,
К сожалению, ні.
Ні?
Якщо б робив,
пред'явіть
Не.
ми б ще менше з вами розмовляли,
посвідчення водія і реєстраційний документи.
Хорошо, сейчас еще спереди лампочку устраним.
якщо б робив.
Недолік.
Ну, сука, що відео.
Да, я бачила. Коли я до вас підійшла, я бачила. Перед тим, як ви вискочили з машини, ударили мене дверкою, я це добре бачила.
Я вас ударив, да?
О, вже, вже вдарили, то ви що так?
А, слухай, вам ви нормально,
Да.
Так мене...
у вас нічого, все нормально?
Ні, все нормально, да.
Слава тебе Богу, то скажу, що я, блин, ну... О! Блин, работает, слушай, универсальная машина, охуеть.
Все, слава Богу.
Чого ж ви не робили?
Я прошу зупинили, хоч машину відремонтувати.
Угу.
Я зараз достану свій фонарик і теж буду вас так сліпити.
Зашибись.
Ви розумієте, що ви мене, ви мене сліпите, ви мені заважаєте.
Так а хто сліпить? То він мене сліпить.
Скаргу напишіть.
Він мене сліпить.
Я вас уже декілька разів прошу, не світіть мені в
Скаргу напишіть.
Так я вам не
очі.
Работа,
Як не
свічу, то він
зашибись.
Вулиця
світите?
мені світить.
Кошового, два,
Ну, серйозно вам говорю, ви мені,
Дальше.
моніторинг, відділ моніторингу, десятий кабінет, скарга може
ви мене сліпите, заважаєте мені.
Так, хорошо.
бути. Якщо я вас сліплю.
Дай, дай мені фонарик, держи.
Будь ласка, Юрій Петрович, посвідчення водія, реєстраційний документ. У вас буде десять днів на оскарження моєї постанови, п'ятнадцять днів на оплату.
Хорошо, ознайомте. Е, добре, давайте проведемо розгляд справи, правильно?
В суді проведете.
Ми ще поки що нічого не проводили.
А зараз що?
Ви мені поки що не пред'явили посвідчення водія. Значить, я буду вважати, що у вас їх нема з собою.
Давайте, хорошо, добре. Давайте для того, щоб ви...
О.
Ой, да ладно. тридцять два тридцять сім. Командир, що? Так, давайте так.
Є тебе? Море, де тут фонарик? Дай, мало тут света.
Так, е, дивіться. Девушка, посвідчення водія в мене є.
Ви мені їх маєте його пред'явити так, щоб я мала змогу переписати ваші дані в
Я понимаю. Ну, хорошо.
До повного ознайомлення,
постанову.
По одному,
До
тобто не
будь ласка.
повного ознайомлення.
визначено час, два, три, минута. Можемо до.
Ти ти такий борзий, слухай, я не знаю, ну чесно слово.
Так ну а як з вами можна?
Шановний Юрій Петрович, пред'явіть мені, будь ласка,
Що борзий?
Напів... Вау, що так много?
посвідчення водія, щоб я мала змогу переписати їх в
Добрий вечір.
Добре.
постанову.
Добре.
Так, посвідчення в мене є вже, ну,
Прямі обов'язки.
Так, будьте ласкаві для
Е, мені треба...
давайте почнемо пошагово, хорошо, давайте
ознайомлення.
Е,
До того ми
пошагово.
ні, пошагово ми тут уже з вами двадцять
пишемо постанову.
Добрий вечір.
хвилин. Я при вас
Здравствуйте, Юрій Петрович.
Командир Ужгородського взводу Грузин.
переписую дані в постанову.
Скарга від вас надходила?
Конечно.
Слухаю вас. Як до вас
За фонарик
Намагались?
звертатися?
теж можете стати.
А?
За фонарик теж можете скаргу.
Юрій Петрович.
Юрій, я
Юрій Петрович.
Да.
Да?
просто ну, пред'явіть, будь ласка.
Ну.
Давайте, я не можу, у вас дуже багато. Дивіться, давайте по, по порядку.
Ну, з нами, з нами. Ми вас зупинили, постанову ми пишемо.
Тобто, давайте секунду. Тобто, посвідчення водія в мене вже є, хорошо.
Пред'явіть, щоб я мала змогу переписати, а потім, будь ласка, розкажіть суть скарги.
Або на видному місці можете поставити на панель, ми перепишемо ваші дані.
Чекай, чекайте, стоп. Ну, ви пересвідчення, що воно в мене є. Хорошо, уже?
Може, воно не ваше.
Ну а чо, а чо ви світите? Ну я, я...
А може воно ще й фальшиве окажеться.
Ні, я ж не прочитала нічого з нього.
Куди свічу? Я...
Я не
Мені в очі світите.
Так, хорошо.
Де в очі?
встигла вичитати, ви
Свідоцтво на
Вот так вот
мені показали,
реєстрацію...
я вам в очі свічу.
убрали.
Ні, то не то. Свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу от, теж є.
Ну я ж вам не свічу в очі. Телефон вообще в другій стороні.
Я не бачу, що пише в свідоцтві.
Ну я що, не маю права вам світити, чи що?
Я
Значить, я буду
Ні.
вам чесно і
А що,
вважати,
Я хочу,
піонерськи
маєте
що у вас
я
право
немає ні
хочу
говорю, що воно.
світити?
посвідчення, ні свідоцтва.
контролювати ваші руки, ваші руки, розумієте?
Що це воно, чесно і піонерське, що це воно.
Ні, я не чесна піонерська.
Хорошо.
Це для
Пред'явіть
Я в шокі.
власної.
Добре.
Я вважаю вас небезпечним.
мені так, щоб я мала змогу переписати його
Для власної безпеки я
Да,
постанову.
хочу
давайте я все-таки
Ні,
контролювати ваші руки.
командир ваша.
спочатку ми вас...
Тобто постанова викладає, е, складається коли? Після розгляду справи. Правильно, дівчинка? Ви знаєте КУПАП взагалі?
Ну, ну, після розгляду справи.
Добре.
Ну.
Тобто зараз відбувається розгляд справи про адміністративне правопорушення.
Так, так, да.
Правильно я говорю, товариш, як вас?
Так. Грузін Ігор Олегович.
Ігор Олегович? Правильно? Відповідно до двісті шістдесят восьмої статті КУПАПу, при розгляді справи, що маю, на що я маю право?
Ну.
Ти дивись, який, блядь, впертий. Ну, просто фінал.
Юрій Петрович, документи пред'явіть, постанову виписуємо, потім скаргу напишете, а в суді, а в суді розберете.
Ви не виписуєте, ви спочатку зроб... ви спочатку зробіть, проведіть розгляд справи.
В суді проведуть. Юрій Петрович, документи пред'явіть.
Ну що це таке? Як ви командир?
Давайте відійдемо з вами, поспілкуємося, якщо можна, спокійно.
Зачем мені роз... Ви розумієте, що вот этот вот гражданин Попович порушує законодавство зараз?
А ви не порушуєте законодавство,
Жалко, що в
Подождіть, девушка, не
обличчя,
мене нема такого
перебивайте. Ви
ображаючи
Давайте з вами
розумієте,
працівника
фонарика, як у вас.
що...
поліції?
Юрій, Петро...
Ребята, про що ви говорите? Згідно законодавства має бути розгляд справи, а потім ви мені розказуєте про
Юрій Петрович.
І
суд?
Давайте зараз відійдемо.
поворотник, і ремінь.
Да його гнать в шею надо, блін, пускай де вулицю замітає.
Давайте спокійно. Ну, не кричіть, спокійно з вами порозмовляємо.
Я в шокі, чесне слово, блін.
Давайте відійдемо спокійно сюди, з вами
Конечно.
Понабирають по
порозмовляємо.
Що?
об'явленню, блін.
Конечно.
Юрій Петрович.
Кого?
Що?